Все ж таки будь-яка історія, вона базується багато в чому на міфах. Друга світова війна абсолютно не є виключенням. Тут так само є своя міфологія, міфологія усталена. Міфологія настільки усталена, що ми, наприклад, це питання обговорюємо з вами не наприкінці серпня, коли дійсно почалася, а нагадую, що Друга світова війна розпочалася 1 вересня, а все ж таки ми з вами класично прив'язуємось до дати 22 червня, хоча я нагадую, що 22 червня – це лише один з етапів Другої світової війни. А насправді все ж таки вона почалася в вересні <clears throat> 39-го року, і всім фактом знов-таки ніяк посперечатися не можна. А за останні роки все ж таки історики і українські, і на просторах колишньої знов-таки Радянського Союзу починають відходити від традиційних радянських кальок, висвітлення і ролі Радянського Союзу в цій війні. З'являються нові, знов-таки, аспекти з'являються, починаючи від ролі жінок в Другій світовій війні, завершуючи злочинами і не лише німецького, але й радянського тоталітарного режимів, які були під час цієї війни. Таким чином, боротьба з цією міфологією, вона йде. З іншого боку, дуже багато цих міфів, вони є усталеними, з ними боротися достатньо важко, тому що цілі покоління радянських людей, мета була все ж таки виховувати радянську людину, так, вони виховувалися в парадигмі того, що 22 червня Німеччина, фашистська Німеччина напала без оголошення війни на Радянський Союз, хоча в цій фразі вже є 6 історичних помилок. Чому? Тому що, по-перше, без оголошення війни, це все ж таки війна була оголошена. 3-ї години ночі Ріббентроп, наскільки я знаю, він цю ноту дав міністру іноземних справ в Москві. В той самий час радянський посол був викликаний в Берлін, йому так само вручили цю ноту про початок війни. Було звернення Гітлера, де він пояснював, чому саме Німеччина напала на Радянський Союз, і пов'язує він це з візитом Молотова в Німеччину в 1940 році, бо саме тоді, по словам знову-таки Гітлера, Молотов став вимагати від Німеччини фактичний контроль Радянського Союзу над Румунією, над Болгарією, над проливом Боспором і Дарданелами. І з точки зору, якщо брати нацистського керівництва, то цей удар був упереджуваний. Тобто, насправді, один диктатор перехитрив іншого диктатора. Так чи воно не так, тут, вочевидь, більшість істориків каже, що дійсно радянська армія знаходилася в наступальних позиціях, не в оборонних. Саме це зумовило цей трагізм ситуації 41-го року, коли вона фактично була зруйнована, коли за 41-42 рік, там називають цифру, до 5 мільйонів було взято в полон або здалося в полон. Коли були втрачені <clears throat> більша частина танків, яких в Радянському Союзі було більше, ніж в усіх країнах світу разом взяти, більша частина стрілкової зброї, <clears throat> більша частина озброєння, ну і, власне кажучи, все, що було потрібно Радянському Союзу тодішньому для ведення цієї війни. Серед інших помилок, ну, все ж таки, питання, історію завжди пишуть переможці. Так, я повертаюсь до іншого, до Нюрнберзького процесу, в тому ж самому Нюрнберзькому процесі, який став своєрідною крапкою цієї війни. Ми, наприклад, не знайдемо, от є там такі моменти, як да, у нас дуже часто апелюють, що там на Нюрнберзькому процесі судили бандерівців. Да. Немає такого, бо насправді, незважаючи на всі зусилля радянської сторони, радянських прокурорів, обвинувачів, не вдалося їх прив'язати саме як до союзників Німеччини, і таким чином це було виведено за лапки процесу. Ніколи в Радянському Союзі не були видані матеріали Нюрнберзького процесу, наскільки я знаю, вони зараз до кінця ще не видані, хоча їх можна знайти там англомовні, німецькомовні матеріали, в тому числі в інтернеті. Але знов-таки ми маємо цілу низку таких цікавих знов-таки міфів, які злочини, звісно, ну, окрім пакту Ріббентропа-Молотова, тут можна згадувати і Мюнхенську угоду, яка, по суті, розчленувала Чехословаччину, яка відкрила Гітлеру руки. Тобто, насправді, дуже багато, насправді, правда, вона зараз відкривається. Говорити, що в цій ситуації всі білі і пухнасті, в тому числі з переможців, це неправда. Є така, знаєте, ще цікава точка зору, що правда буде написана тоді, коли помре останній учасник цієї війни. Поки що я дивлюсь на процеси, які у нас відбуваються, у мене нема такої впевненості, що правда з'явиться зі смерті останнього учасника. Хоча, ну, все ж таки наука йде цим шляхом.